Всім привіт! Сьогодні у нас буде фарбування. Це моя Поліночка, моя доцічка. В неї сьома натуральна база, натуральне волосся. І ми сьогодні їй хочемо, да, Поліночка, хочеш ти зробити дві прядочки, да, передні?
Да.
Ми рожеві, да.
Розовая.
Ми будемо використовувати ось такий пігмент рожевий. І подивимось, що в нас вийде з цього. Так, сиди рівненько. Так, що ми з тобою будемо? Оці от прядочки передні брати?
Да.
Оці маленькі такі?
Есть.
Добре. Оцю от я тобі відділю. Зараз ми спробуємо, я нанесу пігменту. Ось я взяла, в мене прям зрівнялося з моїми перчатками <laughs> рожевого пігменту, і ми будемо пробувати наносити. Полічка, не крути головою, будь ласка. Сиди, сиди рівненько, добре?
Угу.
Ось. І зараз я її нанесу. І ми подивимося, що вийде. Чи зафарбує воно, цікаво їй. Саме ця прядочка пофарбується чи ні. Зараз візьмемо трошки більше. Поля, як думаєш, зафарбую в тебе прядку?
Надеюсь.
Ти думаєш, воно візьме?
Угу.
А я не знаю, мені кажеться, що треба щось сильнішим фарбувати. Ну, там, де більш на кінцях освітлені в тебе волосся, то воно може добре взятися.
А у меня не будет волосы отваливаться.
Що кажеш?
А у меня не будет волосы отваливаться.
Ні, в тебе волосся не відвалиться, тому не переживай, все буде добре. Щось воно вже починає міняти колір. Полечка, сиди рівненько, будь ласка. Так, що тут? Ну, такий поки. Я думаю, що воно не дуже зміниться. Я витримаю його трошки.
А свою собаку можно будет помыть?
Зараз, Полечка, почекаю. Не змінюється колір, бачиш? Ну, ми трохи потримаємо, зараз зразу, я думаю, що не поміняється. Тримай цю прядочку так от ручкою.
Здоров.
Ой, дякую. Так, тепер давай оце. Що там, розкажи, як твої справи?
Да,
Полічка, чим займаєшся?
Майнкрафт играю.
Ви граєш в ігри, а вчитися хто буде?
Так я Да, учусь.
Ти навчаєшся?
Да. Я ж уроки делаю.
А на кого навчаєшся? Що робиш?
Я ж уроки делаю, делаю.
Ти уроки делаешь?
Да.
І як получается?
Ну да.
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 Всі уроки робиш?
Да.
Ти вирішила теж допомогти мені фарбувати?
Да.
Ну давай, Полечка. Диви, що пальці в тебе не пофарбувалися.
А что, так можно?
Ну, можуть пофарбуватись. А ну, ні, воно таке легке. Я думаю, що воно не дуже його пофарбує. А ну не воняє, пахне?
Ну, да.
Нічим не пахне.
Чуть-чуть подванивает.
Немає. Що воняет?
Чуть-чуть, да.
Чуть-чуть пованивает?
Да. А смогу свою собаку помыть?
Ну, головне, що не тхнет.
Смогу свою собаку помыть, которая у меня тут стоит.
Будешь собаку мыть? А что у тебя за собака?
Ну да, свою. Ну, игрушечную собаку.
А ну покажи свою собаку. Какая у тебя собака? Нам цікаво. А що там той собаки? Доставай, покажи нам. Що там?
Полотенце!
Давай, давай, що там кто-то упал?
Не полотенце!
Шо, шо, шо?
Полотенце выпало.
Полотенце у тебя выпало.
Да. Чем я ее буду вытирать?
Ну що, собака. І що ця собака буде робити, Полечка?
Я ее буду мыть, потому что она 1000 лет не мылась, как я.
Треба її, вона що, завонялася, вже треба помити її, да?
Ну, надо надеть.
Ну давай, Полечка, я тобі намазала, тут ми зараз трошки його потримаємо. І подивимось, що з цього вийде. Да?
Угу.
Зараз. Допоможеш мені? Отак так от потримаєш? Все, тримай. Тримаєш? Все.
Волосы падают. Я могу их держать.
Полечка, ну що там, показую. Ми змили, потримали 5 хвилин. І в нас вийшло трошечки ближче. Давай, Полечка, сюди підходь. І в нас вийшов ось такий от колір. Трошечки, трошечки напильоний рожевий. А тепер на цю сторону давай. Тобі подобається, Полечка?
Да.
Да?
Yes.
О, а оця опрядка вообще на цій стороні вообще вау, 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 так прикольно вийшло. Круть. Полік, ти круть, круть. Ну що, зачетно?
Да.
Всім пока-пока! Дивіться нас!